Салют, танкіст, бабуля на зв'язку. Ну що ж, цей день настав. Розробники вирішили завести івент на злив ресурсів. І в сьогоднішньому відосі я повністю розберу цей трішки оновлений івент для тебе. І плюсом до того, звичайно ж, я упорюся в коробки Deluxe Limited Edition і будемо тестувати, який там є дроп. Тому це вже просто авансом заслуговує, щоб ти поставив палець вверх цьому відео. Обов'язково, якщо ти новий глядач і ще не підписався, тисни кнопку підписатися, тому що в мене реально крутий контент. Ну і, звичайно, протискай дзвіночок. В такому разі ти не пропустиш жодного нового відео. А я більше не трачу часу і поїхали! Ось наш івент Luxury Lounge. Все, в принципі, по класиці. Крім одного. Додали, точніше, ну не одного, а декількох нових деталей. Контейнер Deluxe Limited Edition, в принципі, він лишився без змін, тільки, мені здається, тут був сцептр. А зараз поставили Type п'ять Carry. Далі все по класиці можна назбирати талісманів. Ого, що по одній штучці буде падати на B Z п'ятдесят вісім два. Ну, це, це сильно. А який шанс? сто відсотків. А, тобто я відкриваю... Я відкриваю сто контейнерів і я отримую сто відсотків цей танчик? Правильно ж я розумію? Ну сто відсотків випадає частина на B Z п'ятдесят вісім два. Цікаво. Ще тут можна зібрати Т сорок чотири, Матильду і Тигра сто тридцять один. Можна так само нафармити золото. Шанси на золото, давай подивимося, в нас на дві з половиною нуль цілих одинадцять сотих. І на сам танчик Type п'ять Carry один відсоток. В принципі, тут в нас все. Ага, ще одну штуку забув. Тут є ось такий ключ, яскравий рубін. Він випадає з шансом, де там він є? Ключ яскравий рубін. десять відсотків шанс, що він випаде. За допомогою цього ключика ти можеш відкривати ось ці контейнери. Яскравий рубін. От тут вже цікавіше, вже до п'яти тисяч золота, вже в нас є сцептр. І є ось цей жетон крамниці нефритовий котик. Добре, по шансах. За сцептр десять тисяч, компенсація і шанс три відсотки на те, що він випаде. Доволі таки непоганий шанс, я скажу. Золото на п'ять тисяч шанс вище, ніж в, в звичайних делюкс контейнерах на дві з половиною. Жетон один відсоток. Камуфляж бездоганний, ну, в принципі, добре. Далі не зовсім і цікаво. Що таке ось цей нефритовий котик, не зрозуміло. Він так само є ось тут.
Що він дає, не знаю. Валюта події Luxury Lounge використовується для придбання спеціальних нагород у крамниці. Я шукав, не знайшов. Зараз ми перейдемо в крамницю і подивимося, може щось можна забрати за жетон, воно ж показує знизу, за що ти не забираєш. В принципі, нема. Я думаю, воно ще з'явиться. Не думаю, що це прям щось буде таке екстра круте. Розробники не дозволять просто, не дадуть. Хоча вони дорого оцінили цей жетон. Аж п'ятдесят тисяч валюти, тих кристалів чи діаманти, там що там. Ні, немає. На жаль, немає. Мегаконтент не можна за нього брати, ні. Я думаю, щось з'явиться за цей жетон і можна його буде обміняти. Бо я не знайшов. Може хтось знайшов якусь інформацію, чи хтось щось знає, його вже собі забрав. Щось, як забираєш його, то щось з'являється в преміум крамниці, то напишіть, будь ласка, в коментарях. Цікаво буде почитати. Ну що ж, поїхали зливати ресурси. Да невже, я можу зливати бустери золота? Де вони тут є? Щось я не бачу бустерів золота. Тут в мене вони відображаються, але тут їх нема. Добре, йдемо по порядку. Ой, не так багато. Перезарядження, спорядження. Добре, декілька лишу. А до тридцяти, хай буде так. Що в нас тут ще є? Бустер досвіду екіпажу. Він, в принципі, взагалі не потрібний. Так, до цього пізніше вернемося. Бойового досвіду. Да, обміняти. Золото я взагалі не рахую за потрібним зливати. Не знаю чому, але не рахую за потрібним зливати. Добре, давай цих трішки лишимо, бо я їх застосовую. Я з цими граю, це ж не вільний досвід. Срібло. Поїхали по сріблові. У мене є сорок вісім мільйонів. Це всього-навсього чотири тисячі вісімсот. Добре. Лишу собі вісімнадцять мільйонів, решту зливаємо. Окей, скільки в мене вже є? Всього-навсього сім тисяч сімсот. Ну це не прикольно. Давай преміум аккаунт трішки зільємо. Щоб відкрити сто контейнерів. Добре, давай поки що стільки обміняю. Це потрібно шістдесят п'ять тисяч цих діамантів. шістдесят п'ять тисяч діамантів. Раніше було тридцять тисяч. У мене зараз всього-навсього чотирнадцять. Давай ще обміняємо. шістдесят, ще дев'яносто, ану. Треба хоча б наполовину нашкрібсти. Щоб відкрити хоча б п'ятдесят. двадцять одна тисяча. Добре, ще в мене вільний досвід є. Давай конвертуємо вільний досвід. А, ну, скільки це виходить? У мене вже є тридцять дві тисячі. Майже, трішечки не вистачає.
тридцять два з половиною має бути. Давай, нехай так. Окей. Окей. Що ж, поїхали тестувати. Це п'ятдесят коробок. Ну, відос получиться доволі таки довгим. Так, тигр і на безешку. Все? О. Що випаде за п'ятдесят контів? Знову безешка. Нічого цікавого. Давайте мені ключики. Я б хотів би затестити ті конти. Ну, безешка, так як я і думав, буде падати в кожному. Блін, в принципі, можна ще буде потім щось нашкріпсти і добити до сотні контів. Поки що взагалі нічого цікавого. Ну, крім того, що збираються сертифікати на танчик, в принципі, це фармиться золотом. Окей. Тільки от єдине напрягає в цьому івенті, що вони дуже сильно, більше в два рази підняли вартість в діамантах за цей кейс. Але по факту в нього, в ньому нагороди вони зробили гірші, тому що вони забрали звідти сцептора і додали Type п'ять карі. За сцептор була компенсація десять тисяч золота, хоч і один відсоток був шанс, так само як на Type п'ять карі, так само і за Type п'ять карі компенсація всього-навсього три тисячі сімсот п'ятдесят. Ну це якби нерф конта, ще й плюс те, що вони підняли за нього вартість. А тим часом падає мені перший ключик яскравий рубін. Ну добре. Якщо по логіки подумати, не зважати на те, як Wargaming сам думає, то за п'ятдесят контейнерів мені п'ять ключиків має випасти. сто золота, йолки-палки, перше золото. Чудово. Так. Давай ще мені декілька ключиків. Шанс доволі великий. Хотілося б не тільки золото пофармити, а ще й повідкривати нові контейнери. Камуфляж сяяння софітів. Да. Нічого цікавого тут немає. О, оце я розумію ланцюжок. Давай, ой, атрибут, і сотка золота, і купа сертифікатів. Ну це прикольно. Отак цікаво дивитися, коли випадає. Добре, їдемо далі. Так, тигр. І знову соточка золотом. Невже мені вирішило трішки золота дати? Так, тигр, бустер золота. Ні. Я б хотів би ці бустери золота трішки злити. Камуфляж стережися оленів. В рандомі таких багато. Так, давай ще ключика. О, і ще один камуфляж. Так, то це вже я маю три ключі. Ще два. І по моїй логіці працює. <laughs> Вже не, небагато лишилося і половина діамантів буде злита. Цікаво, скільки танчиків я зберу. У мене там якісь були сертифікати, але їх небагато. Ну, але прикольно, що відкриваєш сто контів і можеш собі безешку забрати. Якби сто відсотків в кожному конті випадає тобі один сертифікат. Ну да, це прикольно, реально прикольно. Да, це треба злити купу ресурсів, ну, але ти танчик собі забереш. Я, в принципі, на всі ці івенти зливаю ресурси і постійно в боях я як граю, включаю всі бустери, ну, коротше, то так вже не виходить назбирувати. Якби так, як було раніше, цей івент був два рази в рік, а так зараз він набагато чаще, то я би більше назбирав і більше міг би зливати. Так, де мої ключики? Так, танкісти, пишіть в коментарях, хто скільки відкривав кейсів, хто забрав той значок собі, може він знає, що, про що, про що мова йде. Хто що витягнув, скільки золота нафармили, буде дуже цікаво почитати. І відповім по можливості навіть всім. Ще один ключик падає, і це вже четвертий. Так, п'ятий, два підряд, чудово. Так, давай, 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 що давай, не знаю. Якби разочок хоч золото випало, або може і та й п'ять карі дропнутися, чому б і ні. Чи мені танчик не випаде, ні? За п'ятдесят контів танчик не може раз дропнутися. три сімсот п'ятдесят це дуже багато золота, дуже багато золота. Знову стережись оленів. О. Чому камо не можна тут обмінювати? То, вже небагато лишилося. Ще десь плюс-мінус на десять контейнерів. Давай ще одного ключика, йолки-палки. А ні, п'ять, стоп. Ні, все нормально. Але давай ще одну, давай, давай. двісті п'ятдесят золота. Нічого собі, оце я зірвав джекпот. Комусь взагалі падало дві з половиною тисячі, от мені цікаво. А, народ? Три нагороди не прикольно. Прикольно, коли ланцюжок так на весь екран, на весь монітор. Що, не дасиш більше ключиків? Ну, come on.
Так, ясно, понятно. Чотири нагороди і без ключика. Три бустера золота. Для чого мені ваші бустери золота? Передостанній конт. П'ять нагород. Давай ключ, ключ, ключ. Yes, є ключик. Я не знаю, правда, чому я ще радуюсь. Я поняття не маю, як воно буде падати з тих коробок. Але я чомусь радуюсь. Добре, поки все. Ану, виходимо сюди і дивимося. Матильда. Скільки? Один. Угу. Окей. Що там ще в мене є? Тигр. Скільки? Хоча б два? Теж один. Ну, якось дуже слабенько. Т сорок чотири вісімдесят п'ять. Теж один. сто зі ста. Рівно по сто зібрав? Ану. Ні, тут ще, ну, ще, в принципі, доволі так багато. Матильда теж недалеко ще до одної. п'ятдесят. п'ятдесят на БЗшку. Ще п'ятдесят потрібно використати. О, тисяча двісті п'ятдесят. Сюди. Так, цей танчик був проданий. І де ти є там? І цей танчик теж був проданий. Що ж, переходимо далі і дивимося, що в нас в цих контейнерах знаходиться. шість штучок. Так, триста діамантів, сто золота. Ага, з них ще падають діаманти. Ну, таке собі. Відкриваєш одні контейнери, щоб отримати валюту, відкривати інші, в які випадає валюта на перші контейнери. Блін, ця матрьошка. ВГ, ви серйозно? Бездоганний, клас. А за нього якась компенсація є чи нема? От мені цікаво. Який на нього шанс? Який шанс на камо? п'ять відсотків. Ну ладно. Не, не так і близько до трьох, але... Дай септера, дай нафармити золота. п'ятдесят тисяч кредитів. У-у-у, це тільки мені так дропається з цих контів. Бо ключики не дуже так падають. сто золота. Ну це просто копійки. Дай септера, хочу компенсацію в десятку. Ні, воно мені просто сотку дає. Давай останній. Так, більше нагород, сто золота, ще один каму. Бляха-муха. Що мені з цими каму робити? Бездоганний, бездоганний. За них, певно, немає компенсації ніякої, ні? А обмінюються вони на що? Скільки в мене вже їх? Це не він випадково? Ні, не він. Де тебе знайти, ти бездоганний камуфляж? Десь, в принципі, зверху він повинен бути. Щось я його не бачу.
Щось я його не бачу. Де ти є? От так завжди. Це не воно, ні, не воно. Бездоганний, де ж ти є? Мені дуже цікаво, чи за тебе є якась компенсація, за що, і на що тебе можна обміняти. О! Чотири штуки! Come on! Чотири штуки! Ага, на осколки. Ви собі прикалуєтеся чи що? Мені знов трішки нападало. А ну, давай перевіримо удачу. Так. Фігня. Ще одна фігня. Я думав, вже мене просто валюту зняли і мені нічого взамін не дають. Дай ключика. Ключика дай. Угу. Ключика ти захотів. Так. Немає ключиків. Добре, давай ще трохи обміняємо валюти. Де преміум аккаунт? дев'яносто днів вистачить. Це на десять контів, на секундочку. І ще вільний досвід я маю. Ще можна мільйон, в принципі, злити. Де ти є? Вільний досвід дуже легко фармиться. Так, чотирнадцять тисяч. Поїхали далі. Може, сам жир починається, коли ти відкрив більше п'ятдесяти кон- контів. Зараз ми це провіримо. Але то я вже стільки відкрив, що мені по-любому треба добивати буде до сотки і забирати собі безешку. Там вже небагато лишиться. Так, більше нагород. О, нарешті. Ще один ключик. Тут без ключика. Так. двісті п'ятдесят золота. Другий раз мені джекпот падає. Якби там нулик ще один був, це було б прикольно. А так. Дуже швидко ці діаманти закінчуються. Так, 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 так.
Все, більш не дасиш мені ключика? Одненького і все? Ну, картоха. Ти вже ж так не, не, не жлобся. Одні сертифікати, більш нічого цікавого, в принципі, не дропається. Так, більше нагород може бути щось цікавіше. А з цікавішого тільки сотка золота. Ну, в принципі, якщо б з кожного падало по сотці золота, я був би задоволений. Дай ще одного ключика. Нуль. Да, якщо чесно, я думав, з тих контів буде щось цікавіше випадати. Ні, ну... Це мені, може, так випадає. Я ж не спорю, можливо, хтось відкриває, йому сцептр два рази підряд впав. Це ж таке діло. Йолки-палки, та нащо мені цей атрибут гаража? Краще б мені ключ, або золото, або Type п'ять. Щось з цього можна було б підкинути. Все, о, ні, це вже й був останній. Ану, давай. Здивуй мене. Так, народ, мене щось викинуло з гри, як я відкривав е- ось цей контейнер. Яскравий рубін, і, ну, я не знаю, що зробив. Сталося, просто викинуло з гри. Добре, що зберігся запис. Відразу скажу, що звідти мені не дропнулося взагалі нічого цікавого. І я так подумав і вирішив, точніше, я подивився, що в мене є сімдесят сім. Е, правильно ж, сімдесят сім чи двадцять, чи... Да, двадцять три, мені здається, потрібно сертифіката. Де ти в нас є? Щоб забрати безешку. Де в нас ця безешка? сімдесят це трішки не то. Ну добре, неважливо. І так в кінці кінців я її вирішив собі забрати до ангару, тому я ще злив дуже багато ресурсів, злив весь свій вільний досвід, злив ще сто п'ятдесят днів преміум аккаунту, так що це вже точно заслуговує на лайк. Відос буде довгий, я розумію, але я хочу добити танчик. І може мені в кінці кінців випаде ще щось цікаве. Так, ясно. У мене десять тисяч золота зараз. Цікаво, скільки вийде зафармити. Поки що взагалі нічого цікавого, може декілька разів скіпнемо, осколки падають. Ні, взагалі нічого цікавого не сипить. Де золото? Дай один раз танчик. Це буде відкрито в мене більше ста контів.
Щоб не витягнути ні одного танчика, я не рахую зібрати по сертифікатах. Атрибут. Це ж який раз мені падає цей атрибут. Добре, не буду скіпати, бо щось не подобається. Навіть ключі не падають. Навіть не падають ключі. десять відсотків шанс, якщо що, на ключі. Ну ладно, фіг з ними. Чи навіть ні одного ключика не дасиш? Да. Ні золота, ні ключів, взагалі нічого, ні танка. Вау, перший ключ. Ще я вже знаю, що звідти нічого цікавого, в принципі, не дропається. Ну, може ще одненький? Ні. Передостанній конт. Осколки і знову атрибут гаража. Чудово. І останній конт. Це вже точно буде для мене останній. Да, я буду проходити, буду брати знаки класності. І так я буду собі забирати ще де конти, але більш я не зілью сюди ресурсів. Добре. Так, тигр. Тільки одненький зібрався. М-м. БЗ рівно сто. Це значить про те, що я відкрив сто, мать його, сертифікатів. Вибачаюсь за те, як я можу говорити, але навіть більше. сто чотири я відкрив. І все, я більш нічого не зібрав, отак мало? Да. Трішки не дотягнув до цього. Це ми лишаємо, це використати, нехай відправляється в ангар. Що ще є? А тебе якщо... О, мільйон кредитів. Ні, то його теж потрібно продавати і тоді е- собі отримувати, використовувати. Добре, підіб'є підсумки. Золото як було, так не помінялося. Да, я собі ще зафармив золото трішки танками. Нехай там рахуємо п'ять тисяч ще до цього додатково. В мене було шість, тобто десь в районі дев'яти тисяч я нафармив. Плюс БЗшку я собі забрав. Але я вибачаюсь, я злив в районі чотириста днів преміум аккаунту, трішки менше, десь триста вісімдесят днів преміум аккаунту я злив. Що можете примотати наперед, подивитися. Мені здається, в мене було десь п'ятсот сорок, десь плюс-мінус так.
Це багато, це практично рік преміум аккаунта. Я злив е, три мільйони вільного досвіду і злив близько тридцяти мільйонів кредитів. І ще велику купу бустерів. Як на мене, розробники могли бути більш щедріші, могли б підняти шанси, щоб те золото по сто падало б хоча б через один конт, щоб гравці хоч трішки щось е- собі мали. Якийсь обмін був, а то ти, виходить, забираєш непотрібні осколки, які там деколи використовуєш, щоб відкривати конти. Ну, таке собі задоволення, якщо чесно. З нових цих контейнерів взагалі мені нічого цікавого не випало. По мінімуму золота і пару раз камо на септора, який вже є, маринується чотири штуки. І ще один є використаний, який вже на танкові. Що, що з таким робити, невідомо. Міняти на триста осколків теж таке собі. Я не знаю, це може в мене таке відкриття, може мені так не щастить. Ви напишіть в коментарях, щоб я знав, чи я один такий, чи ні. А то... Ладно. На цій не дуже веселій ноті можна відео вже, в принципі, закінчувати. А ти, танкіст, підбадьорь мене своєю активністю в мене на каналі. Ось так. Ну що ж, дякую тобі за перегляд та до зустрічі в наступних відео.